Закінчився Закінчився день тривожний, навколо панує тиша. І скаже, напевно, кожний, він був не такий, як інші. Замовкли пташки і звірі, навколо пітьма панує, погасли небес світила. Про що це, скажіть, свідкує, сумує планета наша, тривожний цей день для неї. Звершилась подія страшна, Христа розіп'яли юдеї. Змиритись душа не може, радіють ворожі сили. Чому допустив ти, Боже, що син твій лежить в могилі? За що такі страшні муки прийшлося йому терпіти? Святі його ноги й руки були на хресті прибиті.
Чому все так сталось, Боже? Невже все тепер скінчилось? Для чого тоді сторожа сторожить вже мертве тіло? На жаль, і вони не в змозі збагнути ось цього всього. Стоять всі вони в тривозі, чекають часу свого.
На службі я вже багатий, свій час і здоров'я трачу. Та правду, якщо сказати, подібного ще не бачив. Не знаю нічого злого, померлий зробить не може. Тому не збагну, для чого потрібна ось тут сторожа.
Для мене це також дивно. Пилат щось придумав нове. Кому це, скажіть, потрібно? І так нас роботи повно. З живими боротись треба, а мертві уже безсила. Не знаю, яка потреба, щоб їх стерегти в могилі.
Не знаєте ви нічого. Це книжники так сказали. Хреста стерегти для того, щоб учні, бува, не вкрали, а потім прийдуть і скажуть, що вчитель їх встав з могили. Тому нам не можна спати, нас, книж... нас книжники так просили.
Вже темно кругом зробилось, природа в пітьмі заснула, лиш зорі вночі світились, скоріше б ця ніч минула, не сплять і жінки сьогодні, помер їхній любий равін, гнітять їх думки тривожні, на серці скорботи камінь, riдають вони, сумують, це горе їх так вразило, тепер пахощі готують, востаннє помазать тіло.
Я втратила саме цінне, з цим важко мені змиритись, те серце до болю рідне навік перестало битись. Чому все так сталося, Боже? Не вдію я вже нічого. Ніхто тепер вже не зможе потішити серця мого. Глибока сердечна рана, і хоч я так сильно плачу, я вірю, день настане, я в небі його побачу.
А що вже мені казати? Мене він звільнив від смерті, не можу про це мовчати. Я з ним би хотіла вмерти. Не можу той день забути, як вперше його зустріла. Я радість змогла відчути, злі духи мене лишили, гріха він розбив кайдани, настала пора прозріння. Загоїли серця рани, я стала новим творінням. Він спас мою грішну душу, вказав на дорогу правди, чому ж розлучатись мушу, і з ним я тепер назавжди.
Про муки свої й наруги Христос говорив раніше: не плачте, мої подруги, до гробу йдем скоріше, так мусило, видно, статись, не вдіємо вже нічого, давайте уже збиратись, далека ще в нас дорога.
Мовчанні, сльозах і горі до гробу жінки спішили, їм з неба яскраві зорі, як ті маяки світили. Природа ще міцно спала, пташок не було ще чути, вона ніби щось чекала, знала, щось мусить бути. Ось гріб вже здаля видніє, забились серця сильніше. Та що це, лежить сторожа, невже вона так заснула? На воїнів це не схоже, і каменя хтось відсунув.
Погляньте, щось дивне сталось, мов мертва лежить сторожа. Кого вона так злякалась? Збагнути ніяк не можу.
По правді, тут сталось чудо, яке незбагненне диво. А що тепер далі буде, якщо звідси зникло тіло? Де будем його шукати? Так знати про все хотілось, і хто міг би нам сказати про все те, що тут звершилось.
Чого шукаєте живого поміж мертвих? Його тут немає, бо він воскрес.
Ви чули? Нам ангел звістив із неба. Цю радісну звістку всюди тепер нам звістити треба.
Це щось неймовірне сталося. Не можна про це мовчати. Для нас це велика радість. Про це треба всім сказати.
Злякавшись, жінки не встигли докладніше все спитати, і в страсі вони побігли, щоб учням про це сказати. Лиш тільки одна Марія рішила Христа шукати, бо в ньому її надія, він може їй радість дати.
О, де ти тепер, учитель? І як мені взнати правду? Я мушу тебе зустріти, якщо ти воскрес насправді. А ні, то хоч мертве тіло я хочу додому взяти. Чому воно з гробу зникло? Хто може мені сказати? Здається, вже скрізь шукала, а тіла ніде немає. Я плакати вже втомилась, вже й ночі пітьма минає.
В напрузі і вся в чеканні вона все Христа шукала, вже сили її останні від смутку і сліз лишали, та віра не зникла з серця. Раптом Марія бачить, чи може їй здається, стоїть садівник неначе.
Чого плачеш, жінко? Кого ти шукаєш?
О, пане, скажи, ти знаєш, де вчителя мого тіло? А може, уяву маєш, куди воно звідси зникло? Я щиро його кохаю, хотіла б додому взяти, тому його так шукаю. Ти можеш мені сказати?
Марія.
І тільки єдине слово, яке їй сказав учитель, вернуло їй радість знову.
О Боже, це ж мій Спаситель, я стільки тебе шукала, втомилася дуже довго, та раптом тебе не взнала.
І кинулась мить до нього, душа затремтіла в неї, і зникла її тривога, глибина душі своєї. Прославила свого Бога, щаслива пора настала, пташки заспівали знову, за обрію сонце стало. І все ожило в ту пору, і сад, і поля, і луки, Творця величають свого, немає вже сліз розлуки. Відкрилася в рай дорога, від радості сад здригнувся, природа Христа вітала.
Хай звістка ця скрізь лунає, Син Божий воскрес із мертвих, хай кожна людина знає, розбиті кайдани смерті, нам небо відкрилось знову. Це справді велике свято, не будемо й ми мовчати. Забудьте злобу й тривогу, невір'я сердець відкиньте, віддайте подяку Богу, Син Божий воскрес, радійте!
Сьогодні радіють і мама, і тата, бабусі, дідусі і навіть малята. Всі, всі звуки чарівні нам льються з небес, бо свято сьогодні Христос нас воскрес.
Давно він звершив він це диво їзди, ціною життя він звільнив від гріхів. Ми славу підносимо йому до небес, Христос нас воскрес, він навіки воскрес.
Серед печалі, горя й сліз звістив всім ангел дивну вість, звершилось чудо із чудес, Христос не вмер, Христос воскрес.
То це народи примирив, я що, я що життя заплатив. Настав великий день новий, Христос воскрес, Христос живий. Творець настільки любить нас, що смертю сина він нас спас. Пішов людиною з небес, за нас загинув і воскрес.
Прекрасне, як сонце, і радісне свято, воскрес наш Спаситель, це всім треба знати. Святою смертю смерть здолав, життя навічне відстояв. Настане час, і церква жде, Христос у славі знов прийде. Вітання линуть і пісні, бо все воскресло навесні. Святкує чесний люд весь, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воістину воскрес.
Дзвонять дзвони, малинові, стало чудо і чудес. Свят Великдень, день чудовий, бо в цей день Христос воскрес, наш Спаситель, пастир добрий, знає всіх своїх овець, дар безмежної любові приніс для всіх сердець.
Христос воскрес, співає вся природа, величний гімн полинув до небес, хоч він помер з любов'ю до народу, із гробу встав у величі воскрес. Христос воскрес, яка велика днина, яка любов і ласка, і краса, віддав Господь улюбленого Сина, щоб людям всі відкрити небеса. Христос воскрес, радійте, нині діти, сповнилося найбільше з чудес, пропала тьма і сонце правди світить. Христос воскрес, воістину воскрес. Амінь.
Ми сьогодні відзначаємо світле свято Воскресіння, що приносить всім народам щастя Божого спасіння. І в цей день наш Ісус Спаситель встав із темної могили, ніч гріха розбив, розвіяв і забрав від смерті силу. І в цей день нам відкрились двері в небеса, у край чудовий, де немає сліз і горя, там цвітуть квітки любові, там немає війн, розбою, що несуть завжди страждання. Мир і спокій там панують у незмінному єднанні.
Христос за грішних нас помер, що вічно ми жили, і в третій день для нас воскрес, щоб ми воскресли ми. У всіх країнах діточки співають про Христа, з'єднаємо з ними голос, хай звучить хвала.
Разливайся песня радостным потоком о любви небесной, близким и далеким, кто Иисуса любит и за ним идет, тот на небе будет, где Господь живет, где Господь живет, кто Иисуса любит и за ним идет, тот на небе будет, где Господь живет, Господь живет, где Господь живет. Славят Иисуса, грешникам спасение, страшная Голгофа, радость воскресенья. Кто Иисуса любит и за ним идет, тот на небе будет, Где Господь живет, где Господь живет, кто Иисуса любит и за ним идет, тот на небе будет. Где Господь живет, Господь живет, где Господь живет. Где Спаситель будет, в возрожденном сердце, славьте Бога, люди, Он нас спас от смерти, кто Иисуса любит и за ним идет, тот на небе будет. Где Господь живет, где Господь живет, кто Иисуса любит и за ним идет, тот на небе будет. Где Господь живет, где Господь живет, кто Иисуса любит и за ним идет, тот на небе будет. Где Господь живет, Господь живет, где Господь живет.